Ну, в продуктових магазинах обдурюють. Я думаю, найчастіше.
А з останніх випадків, де було?
Нечесні продавці. Ну, честно говоря, я не могу даже сейчас вспомнить. Просто те места, де действительно обдурюють, я туда раз хожу и больше не хожу. Но вони теряют клиентов <laughs> в моем лице.
В які тепер не ходите магазини після того, як обдурили?
Ну, продуктовые, ну, называть не хочеться, <laughs> потому що, може, там змінилися продавці на сьогоднішній момент.
Ну, можливо, але ж був такий факт, можемо сказати. Ну, багато таких магазинів?
Немало, достатньо, да. Багато людей, не магазинів, а людей, які нечесні, да? Які не по совісті працюють. Багато таких.
Як саме вас обдурювали? Які це були суми?
Ну, обважування і неправильна здача. Ну, суми незначні, да, для багатьох даже ну, непомітні. Але ж <laughs> факт є факт.
Ну, це там 2, 3, 5 гривень.
Ну, було й до 15 і 30 гривень. Смотря яку делаешь покупку. Чим більше покупка, тим можна більше обманути.
Це ви помічали ще в магазині чи вже як додому прийшли?
Ну, конечно, як домой приходила, да.
Якось може.
Ні, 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 я вам нічого не скажу. Вроді ніде не дурили поки.
Ну, бувало в магазині.
В якому?
Ну, так я, если честно, ну, в сім'ї було недавно. <laughs> Ну, та ні, не набагато.
Набагато?
На селі Пологах у нас такі є товариші трошки, да.
Тоже в продуктових магазинах, да?
Продуктових, да. Ну, то есть, как бы, конкретно, да, я так уже не помню. Койде ж, де як. А так, ну, щоб мене дуже сильно десь обдурювали. Именно, ну, именно в сфере продуктов, да. В АТБ ни разу нет. Но все равно чеки проверяю, потому что жила в Запорожье, там обдуривали хорошо в Амсторе. А так.
А які це суми зазвичай? Там гривня, 2, 3, 5?
Та буває і на 5, і на 6, і 10, да, так то буває, так.
Ви зазвичай це в магазині помічаєте чи вже як додому приходите?
Ну, спочатку як додому, а потім уже, якщо я в ті магазини, там, де мене обдурювали раніше, там, от, наприклад, у себе, там я живу на селі Полог, я туди не хожу, тому що я знаю, що там і ваги не ті, і все, і как бы, і сама этот продавець, вона така там, що може, конечно. Ну, вообще я стараюсь на кассе, например, все просчитать, потому що все равно життя сейчас важке, людям їсти нічого, поэтому кожен заробляє як може.
Да, одна структура, правительство, малу пенсию платить.
А якщо ближче до нашого міста, десь обдурюють?
Ні, пенсіонерів жаліють. Вот, поэтому таких явних нарушений немає.
Ну, в основному, ну як, в магазинах, на базарах, от такі от.
А в яких саме магазинах траплялись такі випадки?
От, чесно говоря, со мною таких історій дуже рідко таке було. Ну, я, чесно говоря, названня вам не скажу, ну бувало, це дуже давно було, я даже в АТБ от часто буває таке, що де-то що-то не свіже може лежать. Ну, знаєте, в різних этих самих. Це просто треба, як вам об'яснити, ну, сказати,
Ну, з останнього, можливо, таке, що от ви запам'ятали.
ну, чесно говоря, з останнього зо мною такого ще не бувало. Щоб от раніше таке було, а от зараз, в даний момент.
Ну, по банках, да.
І десь трапляється, що обдурюють?
Ну, було.
А що було?
Ну, було.
Ну, на яку суму вас обдурили?
Ну, на суму. У мене дід умер, осталося кредит, який мені скільки просила, він дуже болів сильно. І я просила, щоб йому не давали. Йому дали кредит, прийшлось мені виплачувати. Це було больно, велика, 6 тисяч.
Велика сума була.
Для мене велика на мою пенсію.
То ви гадаєте, це вас саме обдурили?
Оце обдурили.
Да?
То, що не сказали правду.
Угу.
Все-таки чоловік, все должно, колись правда должна бути якась.
Ну, найчастіше на ринку. Буває і в АТБ. Ціни там туди-сюди їх не поміняли. Товар лежить, ти взяв. Сліпий вдома, хіба ти його вдома роздивився, обдурили. І ти оці за ті 2 рублі чи 3 рублі.
Ну, а от з останнього щось вам запам'яталося у пам'яті, де вас в останній раз, так що ви пам'ятаєте?
Ось в АТБ на днях. Тоже по скидці молоко згущенки. З какао там, ну воно було скидка, як я на другий день подивилась, і на вітрині там була трошки скидка, а тут лежало воно по 9. І наклейка була, ця, що по скидці йде. А прийшла додому не 9 рублів, а 14, так як там на вітрині стоїть.
Ні, не де. Не обдурють. Я хорошо считаю, в магазине работаю. <laughs> Да, я хорошо считаю.
Да? А ви часто обдурюєте?
Ні. Стараємося, щоб були покупателі, не обдурі.
Ну, тільки по газу нас обдурювали по щитам, а так більш ніде вроді.
А що саме була за ситуація з газом?
По платіжкам.
Велика сума була якась?
Була більше тисячі.
А як так сталося, що вас надурили? Як ви це зрозуміли?
Ну, то, що ми дивимося по показанням лічильника одне, а приносять зовсім друге по платіжкам, і все.